Ніч на дев'ятнадцяте грудня особлива не тільки для дітей, а й для дорослих. Адже усі ми вихідці з дитинства, а тому пам'ятаємо, з яким захопленням чекали святкових гостинців. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, що просили у своїх листах тернопільські бізнесмени, політики і шоумени.
Звичайно, писав так само, як, напевно, більшість дітей в Україні, писав ті подарунки, які хотів би мати, писали завжди великий список. Щось з того списку збувалося, щось, можливо, на другий рік втілювалося.
Е, Який подарунок вам найбільше запам'ятався?
Ну, в свій час в мене була така мрія мати певну модель літака, яку я бачив в магазині, до якої ходив, заглядав кожного дня. І от, власне, це була мрія, щоб Миколай приніс. Вона збулася. І друга така була – це е, санчата, які приніс Миколай саме на, власне, такі, як я мрію, такі, як я хотів. Це таких дві найбільш яскравих, що запам'яталося.
Згадую, в ті часи, коли ми дуже чекали Миколая, ми його завжди очікуємо, був певний дефіцит на цитрусові, і мені дуже подобався запах їхній. Мене, ми чекали цілий рік на, на, на цей рік, коли під подушкою чи десь знайдемо якісь такі цікаві речі. Тобто це було е, свято.
Багато-багато іграшок, е, яких саме не пам'ятаю, але іграшки в нас були такі, напевно, дерев'яні, якісь старого зразка, таких як зараз іграшок в нас не могло бути. На жаль, чи на радість, але були, які були.
Писав листи до Миколая не один раз, а також і готували, ще будучи дітьми, з братом, подарунки своїм батькам.
Частково був чемною дитиною, частково нечемною. Мене батьки лякали, принесуть мені різочку або ще щось. Я пам'ятаю, що просив, пам'ятаю, що ігри, електроніка така була, де вовк ловить яйця, я її дуже хотів. Ну, в нас трошки менше було можливостей, ніж за, в теперішніх дітей. Є інтернет, є багато великих, гарних дитячих магазинів і інтернет-магазинів, де можна замовити дитині будь-що.
Та й мандарини постійно отримали, конфети і е, цукерки, і е, якісь іграшки. Великі такі е, е, напівспортивні санки колись нам Миколай приніс з братом.
Я ж дитина ще того покоління, яке застало Радянський Союз, його передсмертну агонію. Відверто кажучи, я не пригадую, щоб я писав листи Святому Миколаю з конкретно взятими вимогами. Тобто Миколайчик, звичайно, приходив під подушкою, традиційно ми з братом знаходили мандарини, солодощі, якусь пару шкарпеток теплих на зиму, ще що-небудь. Тобто там не було чогось матеріально цінного. Потім вже в класі сходилися, всі ділилися, кому скільки мандаринів приніс Миколай. У старшого брата в, в одинадцятому класі однокласнику Миколай приніс під подушку пачку Кемел. У нього був дуже, мабуть, розумний батько в того хлопця, але ну, таке було.
Телеканал ІНТБ бажає і вам, дорогі глядачі, завжди залишатися дитиною в душі та вірити у дива.